Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомполь. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Окупанти вночі обстріляли Нікопольський район, скерували на Марганецьку громаду 6 десятків снарядів. Минулося без постраждалих. В самому Нікополі ніч була спокійною.
Вечір в ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура міста працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Сьогодні по всій країні протягом доби діятимуть планові відключення електроенергії. Графіки відімкнень на Дніпропетровщині шукайте на сайті Дніпровських електромереж. В Укренерго пояснили, система ще не оговталась після 6 хвиль ракетних ударів, завданих ворогом, і працювати на повну потужність не може.
Звичайно, енергетики, комунальники, рятувальники та усі, хто залучений, працюють по максимуму, але системна шкода нашій енергетиці від ударів російських терористів настільки значна, що усім нашим людям і бізнесу варто бути дуже ощадливими і розносити споживання по годинах доби.
Щонайменше до кінця березня українці житимуть в режимі відключень світла. Це прогноз гендиректора компанії «Ясно» Сергія Коваленка. Якщо нових ударів по енергетиці не буде, то відімкнення будуть скрізь, але менш тривалими. Українські військові відбили 13 атак росіян на Донбасі. Наші артилерія та авіація продовжують нищити позиції окупантів. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу.
В порушення норм міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни російські окупаційні війська, зокрема у населеному пункті Стрілкове Генічеського району на Херсонщині, на території бази відпочинку облаштували катівню, де утримують та піддають тортурам громадян України.
Українська авіація протягом минулої доби завдала удару по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, склад паливно-мастильних матеріалів, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також станцію радіоелектронної боротьби російських окупантів.
За добу ворог обстріляв 4 громади Сумщини, гатили з мінометів, градів та артилерії. Пошкоджений будинок культури, приватні оселі та газогін. Частина снарядів розірвалася біля житлових будинків, минулося без постраждалих. Екс-директора заводу оборонної галузі та його заступника підозрюють у завданні збитків на 4,5 мільйонів гривень. У результаті дій фігурантів з мобілізаційного резерву держави було вилучено 20 двигунів до броньованих машин піхоти. Вартість одного понад 200 тисяч гривень. Підозрюваним може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Прикордонники затримали організаторів незаконного трансферу через кордон на Одещині. Двох громадян України схопили якраз в той момент, коли вони намагались переправити до Молдови чоловіка призивного віку. За свої послуги ділки просили більше 6 тисяч доларів США. Тривають слідчі дії. У Дніпрі працює соціальний ресторан. Там безкоштовно годують переселенців. Заклад відкрили місцеві волонтери. Скільки туди щодня навідується дорослих і дітей, розповість Валерія Дев'ятко.
У Дніпрі відкрився соціальний ресторан. Харчуються там переселенці безкоштовно. Люди приходять сім'ями.
Все вкусно і такого великого разнообразия ж немає. Ну, понятно, що це треба накормити людей скільки. А так, да, борщика ще не попадало, супики хороші, гаряченькі, чай вкусний, гаряченький, м'ясное. Все як положено.
Я побачила у телеграмі групу та й приїхали сюди. Ми приїхали з сином, з Ярославом, сюди спробувати цю кухню.
Щодня тут безкоштовно годують обідами до 500 внутрішньо переміщених осіб. За місяць кухарі приготували 11 тисяч обідів.
Прийшла на думку ідея, що треба створювати якийсь соціальний ресторан, тобто, щоб люди могли прийти, поїсти в зручний для них час, і безпосередньо це не одноразова якби така послуга, так, а це там декілька днів.
Обідами годують із 11 до 16 години.
У кожній територіальній громаді області наразі ведеться облік потреби у гуманітарній допомозі для мешканців територіальної громади, в тому числі і для внутрішньо переміщених осіб. Також у територіальних громадах діють місцеві програми, за напрямами яких передбачено надання матеріальної та гуманітарної допомоги.
Аби пообідати, переселенці мають зареєструватися онлайн або просто у закладі. Валерія Девятко та вся команда Дніпро Ньюс.
Міністерка оборони Канади Аніта Ананд долучилась до плетіння камуфляжної сітки під час міжнародного безпекового форуму. Згодом вироб передадуть українським військовим. Таку ідею втілили спільно із галереєю мистецтв Нової Шотландії як арт-проєкт. Він покликаний привернути увагу до необхідності продовження підтримки України. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс і далі продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Побачимось в наступному випуску о 13-й. Бережіть себе разом до перемоги.